20 лютого виповниться 9 років з початку інтервенції, окупації Криму і початку російсько-української війни, яка розпочалась у 2014 році. Але колесо історії має можливість повторюватися. Це ми можемо побачити по тому, що відбувалося більше ніж 100 років тому. З падінням царизму у 1917 році була відроджена українська державність, формувалися українські державні структури. Але тоді, як і тепер, Московська імперія не могла собі дозволити, щоб Україна існувала окремою державою. І тоді, як і тепер, розпочалося вторгнення російсько-большевицьких військ на територію України. У тяжких боях з большевиками, внаслідок внутрішніх чварів, Україна не змогла вистояти і, оточена навколо ворогами, воюючи проти червоних москалів, проти білих москалів, Польщі, Румунії, українська державність впала. На завершальній стадії війни у 1920 році Україна змушена була підписати договір з Польщею. Так званий Варшавський договір, підписаний у ніч 21 на 22 квітня 1920 року. Внаслідок цього договору Польща визнавала Українську Народну Республіку незалежною державою і зобов'язалася надати допомогу Україні власними військами для відвоювання українських земель. Спочатку війна просувалася досить успішно. Польські і українські війська відвоювали все правобережжя, дійшли аж до Києва. Київ також був відвойований, але внаслідок літневого контрнаступу московсько-більшовицьких військ українські та польські війська були відкинуті спочатку на територію Галичини, а потім аж до земель корінної Польщі. Великою мірою Польща зобов'язана українським солдатам тим, що вдалося відбити московський наступ літом 1920 року на Польщу. До цього спричинилася, власне, 6-та українська січова дивізія на чолі з полковником Марком Безручком. Українські та польські військові, обороняючи Замостя, вдалося відкинути московсько-більшовицькі війська від цього міста і внаслідок ще інших військових ударів по московських військах, насамперед битва під Білостоком, московські війська були відкинуті на схід.
Війна тривала до 9 листопада 1920 року, коли було підписане перемир'я між поляками та росіянами. І внаслідок цього перемир'я українські війська опинилися сам на сам проти московсько-большевицьких військ і деякий час, ще влаштовуючи опір московським військам, вдалося протриматися на території Поділля, але це тривало не більше 2 тижнів, і українські війська змушені були відійти за Збруч і були інтерновані в Галичині. В науковій бібліотеці Львівського національного університету зберігається багато листівок, афіш, плакатів періоду визвольних змагань 1917-1921 років. Насамперед, це дуже красиві, яскраві, кольорові плакати, випущені в основному в Польщі, але також є і українські. У ті часи, коли тільки зароджувалося радіо і ще не було телебачення, це була своєрідна форма пропаганди та агітації. Я хочу продемонструвати деякі з цих плакатів вам. Блок листівок до повстанців, підписаний 7 травня 1920 рік Ставка від головного отамана військ Української Народної Республіки Симона Петлюри та військового міністра Української Народної Республіки полковника Сальського. Тут заклик до повстанців. Вітаю вас, славні лицарі українського народу, за вашу мужність, рішучість зі зброєю в руках вигнати московських насильників і так далі. І наказ окремим відділом вставати в боротьбі в запіллі проти більшовицьких військ і допомагати українським та польським військам. Дуже гарний, великий плакат, випущений культурно-просвітницьким відділом дієвої армії Української Республіки. От тут можна побачити московсько-більшовицького напасника в такому дещо карикатурному вигляді, таким гіперболізованими червоними зірками на грудях і на кепі. От, в латане галіфе з закривавленим кінжалом, так собі уявляли напасників в цей час. Ну і зрештою за 100 років, можна сказати, нічого надто не змінилось. Це є літографія відомого українського художника Павла Ковжуна, роки життя 1896-1939 роки. От він. Наше місто і бібліотека була частиною Другої Речі Посполитої. У нас зберігається польських ось таких плакатів і листівок. Називається «Потвор большевіцький» і показує, як собі уявляли польські пропагандисти. Можна побачити, що сама смерть осідлала такого собі коня двоголового. Одна голова – це є Ленін Володимир, голова РНК, а другий Лев Троцький, керівник Червоної армії. Ніби на дальньому плані можна побачити види Варшави. Польський вояк вражає цього двоголового монстра штиком.
Цікава листівочка називається «До броні». Так виглядає весь Польська зайнята przez большевиків. На дальньому плані зарево, таке, можна сказати, червоне зарево і руїни костелу, з якого збереглись тільки, власне, хрест, розп'яття хреста. Можна сказати, що все зруйновано. Один з небагатьох, а власне в нашій бібліотеці єдиний плакат львівського походження, літографія Адольфа Гегідюса. Тут можна побачити таке, як собі уявляли знову ж тих московських комуністів, такими моральними виродками, і доблесний польський улан рубає його шаблею. Ще одна така дуже гарна робота, теж літографія, де можна теж побачити московського наїзника в такому собі образі чорта, судячи по його пазурах. Задній план нижній – це є пожежі, заграва над містом, закривавлений кинджал, і в зубах він тримає ще один кинджал, несе жителям, як тут пише на плакаті, морд, пожоген і знищення. Дуже цікавий, красивий плакат «На помоц, wszystko для фронту, wszystko на фронт». Плакат, який здобув у 1925 році в Парижі премію «Золоту медаль» в розділі мистецтва книжкового та плакатного. Тут можемо побачити польських вояків, які зі всіх сил стримують навалу московських військ, які на цьому плакаті зображені у вигляді таких собі зомбі, мертвяків, які просто пруть, можна сказати, зі всіх щілин, а вояки намагаються їх стримати. Як кажуть наші військові, навала у Бахмуті теж описується ними як навала якихось зомбі, коли їх відстрілюють, а вони все пруть і пруть. І останній такий дуже мальовничий плакат «Врук надходзі, пач co несе». Це є такий плакат 1920 року, малюнок польського художника Петра Данве. Можна побачити напасника, який тримає в одній руці смолоскип, в другій руці кинжал, іде майже по щиколотки в крові, до пояса прив'язані людські голови за волосся. На задньому плані пожежа, дим, міста, які палають. Такі вибіркові деякі плакати, самі яскраві, які я підібрав для нашого огляду, але таких плакатів у нас досить багато, не менш багато є різноманітних листівок і агіток того часу. 100 років тому, як і тепер, Україна опинилася перед жорстоким нападом московських військ. Тоді українська держава не вистояла і впала. В наш же час є певна надія в тому, що, можливо, один з небагатьох моментів нашої історії, що, власне, є певна допомога інших країн, що нам допомагають ті ж Сполучені Штати, країни Європейського Союзу і допомагає Польща, з якою ми, як і тоді, у 1920 році протистоїмо варварській московській агресивній політиці.